Любит скакать с облачка на облачко, перелетать вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Не халтурить. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Прыгают, скачут все на свете, даже зайцы и медведи, а жирафы и слоны скачут прямо до луны. Кошки, белки, утки, свинки, все на утренней разминке, всем прибавилось настроение от такого пробуждения. Солнышко лучистое любит скакать с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. С чувством полного удовлетворения в заключении упражнений. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прям до неба дотянись. Выдыхаем, руки вниз. Поздравляю, все в порядке. Молодцы! Конец зарядки. Солнышко лучистое любит скакать с облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все!
Я попрошу, перед тим, як програма наша буде продовжуватись, я попрошу буквально максимум 2 хвилинки уваги. 2 хвилинки уваги. Цю акцію проводить церква «Xристиянин». Всі бажаючі можуть приймати в ній участь. Без питань. Но коли, звертаючись більше до дорослих, які сьогодні тут присутні, до дорослих. І коли ми читаємо Біблію, не знаю, кожен з вас свого часу читав, але до великого жалю читають Біблію тоді, коли вже якісь тіски, коли важко. А Біблію завжди потрібно читати. Тим більше цьому новому нашому поколінню. Ісус Христос Звертав велику увагу на дітей. В кожному із Євангелій Ісус Христос казав учням: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене. Хтось з вас знає, про що я говорю? Ну, можливо, ні, то це прочитайте. Матфія, Марка. Ісус Христос, коли там учні сказали: Ісус, тихенько, бо там діти щось бешкетують, щось там вони заважають. Ісус сказав: не заважайте їм, пустіть дітей.
Может, твою дочь Фиона оденем красиво около шерифа?
І живучи тут на землі, Він робив великий наголос на дітей.
Нет, она не будет. Нет.
Ще одне питання. Ісус Христос сказав: якщо не будете як діти, не війдете в Царство Боже. Дорослі, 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 я слухаю уважно, увага, дорослі, дорослі, дорослі. Будьте уважні, хорошо? Будьте уважні. Чому таке порівняння? Будьте як діти. Дивіться, діти, діти є діти. Вони зараз щось посварились, через хвилину вони вже помирились і продовжують жити далі. Сьогодні між дорослими виникають якісь непорозуміння, і вони продовжуються місяцями, можливо, і роками. Будьте прості, будьте доступні, будьте як діти. Діти, от діти, дивіться, яке прекрасне творіння, дивіться, яке це прекрасне наше насліддя. Правда? Це прекрасне насліддя. Серед вас є президенти, серед вас є науковці, серед вас є програмісти, доктора, медичні працівники. Так чи ні? Шановні дорослі, якщо Ісус Христос звертав увагу на молоде покоління, як сьогодні відносимося ми з вами до наших внуків, дідусі, бабусі? Що говоримо ми в їхнє життя? Що говоримо ми в їхнє життя? Батьки, що сьогодні говоримо? Знаєте, то, що ми говоримо добре час від часу, це є добре. Но більшість, статистика і практика показує, що діти будуть робити не те, що ми говоримо, а те, що ми робимо. Тому слідкуйте за своїми вчинками. Беріть своїх внуків, правнуків, дітей, внуків за руки вечором, вранці, моліться. Ціль сьогодні нашої програми, я вже буду закінчувати, хвилинка, благословити дітей і всіх, хто йде в новий навчальний рік. Я не знаю, пролунав перший дзвоник по школам. 2 дні ви вже відвчилися. Сьогодні у вас є вихідний день. Хай це буде з понеділка. На, ти хочеш щось сказати? Хай це буде з понеділка. Батьки, підніміться на 2 хвилини раніше. Скажіть: Боже, і ми благословляємо наших дітей, коли вони йдуть. Збережи їх, хай ангел-хранитель хранить. Ви зі мною згодні, батьки? Згодні. Згодні зі мною. Тому, якщо ми хочемо мати добрий, позитивний плід, нам потрібно щось прикласти, якесь зусилля. Елементарне. Не проклинайте ніколи нікого, а навпаки, благословляйте. Благословляйте. Що б дитина не зробила, чужих дітей не буває.
Чужих дітей не буває, можливо, вони живуть в тому будинку чи в тому будинку. Це все наші діти. Вони дивляться на нас, як ми ведемо себе в маршрутки, в черзі в магазинах. Що ми сьогодні показуємо і чому можуть навчитися наші діти? Дорослі, це питання до вас. І дозвольте мені сьогодні разом в короткій молитві благословити наших діток. Незалежно, дітки йдуть в перший клас, чи вони йдуть в перший курс коледжу, чи інституту, чи університету. Ми сьогодні благословляємо їх. Благословляємо директорів, ректорів, благословляємо всіх. Давайте ми... Увага! О, увага! В тебе є вчителька? Ти молишся за нього? Ну, молодець. О, круто, класно, молодець. Діти, поважайте вчителів. Поважайте вчителів, вихователів, викладачів. Не знаю, де ви не навчаєтеся. Поважайте їх, будьте слухняними. І хай Господь Бог благословить вас, ваші сім'ї і ваші родини. Ще раз з початком нового навчального року вам. Дякую вам за увагу. І вам дякуємо за увагу.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Молодец, Степа! Все делаем так, как Степа! Вот, пошли!
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ми А слон похож на поросенка. І ми тоже на поросятко схожі. А ви казали, і ми теж, і ми теж на поросятко схожі. Це, друзі, не призова гра. А зараз, друзі, гра призова. Друзі, у нас є маленька, прималенька лялька. Нашу ляльку звати Червона. Правильно, Червона Пашечка, правда? А що, шапочка? А я думав, Пашечка. Дівочки, грають самі дівчатка. Ми нашу ляльку взяли та й перейменували. Ми її назвали дівчинку з вашої школи, з вашого класу, вашу знайому, вашу подружку, вашу сусідку. Дівчатка, грають самі дівчатка. Хто з вас дівочки? Підніме руку, дівчатка. І хто вгадає, як ляльку звати, прошу тільки, не Червона шапочка, навіть не Красна шапочка, а наша лялька називається як дівочка. Звати ляльку як дівчинку. Давай, дівочка, підняла ручку. Як ляльку звати? О, дівочка, як? Ні, Света, Оксана, Наташа. Ти що, дівочка? Чого руку підняв? <laughs> Во, дівочка. Оксаночка, неправильно, ще дівочки. Во, дівочка. Катюшка, да Катя, неправильно, вон дівочка. Оля, неправильно. Поки не вгадаєте, ми від вас не поїдемо. Дівочки, піднімайте ручки, грають самі. Во, дівочка. Як Наташа, дуже файна Наташа. Вон дівочка. Як, як? Я не чую. Во, дівочка. Маша. Маша, похлопаємо, дівочки, похлопаємо. Десь скоренько, скоренько, дівочка, скоренько, скоренько, дівочка, ближче, ближче. О, ножка. Ні, ні, не сідай, ножка, вилазь ножками. Вставай тут. О, дівочка. Дайте дівочки похлопаємо! Наша дівчинка отримує приз, приз, приз. Тримай скоренько. А як тебе звати? Христинка. Давайте Христинці похлопаємо! Тримай скоренько. А скільки рочків тобі вже скільки? Вже 8, да? 8 рочків. Похлопаємо 8 рочків Христинці. Тримай скоренько. А ти вже в якому класі вчишся? Вже четвертий, правда? Христинці, четвертий клас, тримай. А яка школа в тебе?
17-та.
17-та школа, похлопаємо, 17-та школа. Тримай скоренько, а стільки рочків казав, то а як ти вчишся? На п'ятерки, правда?
На 12.
На два.
На 12.
На 12 дівчинка вчиться, тримай скоренько. А як маму звати твою?
Таня.
Мама Таня, мамі Тані похлопаємо. Тримай. А тато, папу як?
Олег.
Папу Олег, тато Олег, дівчинка молодець. Тримай, будь ласка, не бій. Давай, похлопаємо. Як звати?
Максим.
Максимко, перший хлопчик, а другий хлопчик?
Альоша.
Альошка, Альошка, молодець Альошка. А тебе як звати?
Саша.
Саша звати.
А цього, ну всім, всім. А в цього хлопчика?
Ваня.
Ваня звати, да? Ванюшка. А цього хлопчика?
Ілля.
Як? Ілюшка звати. Ілюшка. Хлопці будуть давати шарики. Ми будемо з вами рахувати. Скажемо один, скажемо два. Коли ми з вами скажемо три, хлопчики починають надувати. Домовили, раніше не дути. Переможе той, у кого шарик першого хлопне. В кого шарик лопне, той отримає приз. Приготувалися. Один, два, три. Скоренько дуємо, скоренько. Скоренько дуємо. Ще, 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 ще. Ще, ще, скоренько. Похлопаємо. Давай ще, давай, давай, давай. Давай ще, давай. Давай ще, давай, давай. Треба, щоб хлопнув. Треба, щоб хлопнув. Давай ще, давай. Ой, є. Так, як звати нашого хлопчика?
Ілля.
Ілюшка! Переможець нас Ілюшка! Всім призи, тримайте призи, тримайте! Похлопаємо всім призи нашим хлопчикам, дівчаткам!
А сейчас, ребята, у нас будут командные игры. Разделитесь на две команды. По одному, по одному бегают. Положили резиночку, положили. Сейчас только сверху, резиночки только сверху. Помощники, помогайте им. И встаем в очередь. Молодцы, молодцы. Не надо. Только сверху. Не помогать, не помогать. Подожди. Одинаковое количество. Давай, Владислав.
Бегом, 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 аккуратненько. И сзади встали, встали. Передали ложечку и сзади встали. И объясняю, бегают все. Сюда, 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 сюда. Мячики не должны падать. Вы еще не пошли по второму разу, Степа? Идете уже? Следующий, следующий, музыка пускай. Молодцы, молодцы, все получите все призы, молодцы.
Щасливо живемо, а ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
В своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, ріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Діти, бабусі, шановні батьки. Давайте ми подякуємо клоунському гурту «Арлекіно». Давайте подякуємо вашими оплесками. Давайте разом скажемо: дякуємо! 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 Ну подякуй! Ну тобі не сподобалось, мабуть, ні? Да, давайте подякуємо всім, хто приймав участь. Тобто вам. Вам самі собі подякуйте. Да, ну все рівно подякуй. Дякуємо вам, тетя Люда, дякуємо вам. Хто з вас хоче приз? От оця дівчина перша підняла, на тобі такий фонаричок даш. Будьте уважними. Будьте уважними. Будьте уважними. Будьте уважними. Десь собі теж вечором іти буде світити.
Сподобалось це свято. Щиро дякуємо церкві, щиро дякуємо клоунам і побільше, щоб було таких акцій. Дякуємо щиро. Тобі сподобалося?
Да!
А тобі?
Да!
Дякую.
Подобные мероприятия не один раз проводит наша церковь «Xристианин». И я в этих мероприятиях участвую не первый раз. Очень большую роль играет, конечно, группа «Арлекино». Они заряжают всех веселым, хорошим настроением, радостью. И пусть Бог будет со всеми нами. Аминь.